Вітаю вас! Сьогодні двадцять дев'яте травня. Хочу зробити розклад. Ви просили, вчора не вистачило часу зробити про величезний вибух в Китаї на хімзаводі. Що там сталося? Наслідки, давайте подивимося. Тут пишуть, що приховують наслідки. Ну, відео, звісно, оцей вибух, ну, такий собі, знаєте, мощно, дуже, дуже мощний вибух. А це ще і хімречовини, виробництво пестицидів, найбільший завод, хімзавод в світі. Ви розумієте? В світі найбільший завод. Це оце добрива, оце все, що труять шкідників, оці поля. Я розумію, що це ось це воно. Так, ну давайте. Вибух. Це сталося, цей вибух стався двадцять сьомого травня. двадцять сьомого травня. Дивлюсь якраз на це відео. Величезний вибух на хімзаводі в Китаї. Що там трапилось? двадцять сьомого травня величезний вибух на хімзаводі в Китаї. Що трапилось? Ну, дуже, дуже величезний вибух. Така мощ, що це просто. Що трапилось? Вибух величезний в Китаї на хімзаводі двадцять сьомого травня. А ну-ка. Опа, дивіться, яка карта. Там дійсно на, моє, на моєму YouTube-каналі є відео, я його, я його публікувала двадцять сьомого травня. Дивіться, ось чітко, там ось така хмара, величезна хмара. Що сталося? Правосуддя, закономірність, правосуддя. Хтось допоміг. Хтось допоміг влаштувати це правосуддя. Це їм, це їм карма. Що сталося? Хімзавод в Китаї двадцять сьомого травня. Світ. Рішення. Це рішення когось, це рішення світу. Світ. Це все стосується України. Дивіться. Це все стосується України. О, Господі. Уявляєте? Правда. Рішення світу стосовно. Так, а ну ще раз.
Хтось допоміг зробити цей вибух. Це влаштовано. Давайте ще раз. Величезний вибух на хімзаводі в Китаї двадцять сьомого травня. Що там сталося? Із-за чого цей вибух? Сім мечів. Ну, все зрозуміло. Ну, далі можна не питати. Сім мечів. Хтось прийшов, заслані казачки, щось зробив і пішов. І потім стався вибух. Ну, все. Це планувалося. П'ятірка мечів. Зробити погром. Планувалося. Заплановано було. Я вам скажу так. На тому заводі могли виробляти не тільки пептициди, а щось і для смерті України. Ось. Ось, що воно повинно було їхати в Україну. Розумієте? Удар. Болісний удар. Це зроблено навмисно. Так, давайте спитаємо. На, на цьому заводі в Китаї двадцять сьомого травня, де стався величезний вибух, хімзавод в Китаї, там е, тільки пептициди е, виробляли. Король Пентаклі. Дуже коштовне підприємство. Стало на пасив. Сонце. Щось пов'язано з сонцем. Що це? Колесо фортуни. Якісь механізми пов'язані з сонцем. Що там виробляли? Планувалися. Ех. Ну, щось те, що туз мечів – це повітря, що летить і обстрілює. Знов тут Україну. По правосуддю. Це вам, це вам карма, закономірність. Ви на це заслуговуєте. Тому що співпрацюєте з дияволом. Ось так. Королева жезлів чекала звідтіля якихось надходжень. Тобто з цього заводу вона чекала надходження в собі, в Росію. Дуже цікаво, так? Там не тільки були ці пептициди, там було щось інше. Вони прикривалися пептицидами. А знаєте, чому прикривалися? Бо думали, що не посміють полізти, бо добрива. Воно ж все отруйне. Ось так. Ну, давайте спитаємо наслідки. Які ж наслідки? Оцей величезний вибух, хімзавод в Китаї, які ж наслідки? Приховують наслідки, наслідки для населення.
Король жезлів, світ, паж мечів, хитрість, обман, десятка пентаклів, башня. Обманюють стосовно башні. Знов правосуддя, закономірність. А які наслідки? Вищий суд, допомога, плани, наслідки, сонце, перемога. Обман. Вони будуть, е, обман стосовно цього вибуху, вибуху. Будуть казати, що е, все хорошо, все нормально. Цей вибух, який стався в Китаї, він, повипадали навіть карти. Там, домов, там домовленості, щоб нічого не казати. Чи постраждають е, звичайні люди, мирні, мирне населення постраждає від цього вибуху на хімзаводі в Китаї? Ну, звичайно, п'ять мечів, звичайно, постраждають. Колісниця, повиїжджали звідтіля, повиїжджали звідтіля. Хто розумний, виїхав. Да, можна стати жертвою. Так, ну ви зрозуміли. Я зрозуміла. Ну, давайте ще спитаю. Китай, Тайвань, наступ. <clears throat> Вони ж там готуються. Китай готується взяти в блокаду Тайвань. Китай та Тайвань. Чи буде наступ Китаю на Тайвань? Чи буде наступ Китаю на Тайвань? Ну, ось в найближчі там місяці наступ Китаю на Тайвань буде. В найближчі місяці. Королева кубків, луна, повішений. Трошечки затормозилися. Дорога, розмови, підготовка, розмови, війна, перемога, дев'ятка жезлів. Як наступ планують по воді, зрозуміло, бо Тайвань – це ж остров. Планують, але якось трошечки завісло, щось там. Вони хотять, хочуть, Китай хоче бути сто відсотків, сто відсотків переможцем у війні. Ось війна, перемога. Як то кажуть, не хоче, а простоволоситься. Таємні підготовки, маніпуляція будуть робити. Дивіться, вони, Китай дійсно як блокада показує. Блокада моря, блокада по морю. Тут не наступ показує, як блокада по морю. Зробити, щоб вам Щоб не летіли до вас е, літаки, що, щоб е, кораблі не змогли м, підійти до Тайваню. Дійсно, показую як блокаду, блокаду з моря. Е, Брати із морем, щоб е, Тайвань е, просто здалися і все. Отака мета. Така в Китая мета. Дуже хитро, дуже підло зробити ось так. Блокаду для м, продукти, харчування для людей. Ось що він хоче зробити, Китай. Ось. Це такий план в нього. Ось такі справи. Ось вам і е, величезний вибух в Китаї.